Доброго дня всім нашим вступникам. Ми сьогодні проведемо з вами роз'яснення стосовно вступу до магістратури. І я на протязі, думаю, 5 хвилин розкажу взагалі, як в цьому році потрібно подавати заяви на магістратуру. Я думаю, що сьогодні, на сьогоднішній момент, у нас вже всі створили електронні кабінети. Якщо хтось не створив, будь ласка, створимо кабінети. Тобто, у кого вже є, от є такий електронний кабінет, дані вступника, контактні дані, ви підвантажили фотокартку, після цього ви можете перейти до подачі заяв. Тобто переходимо до подачі заяв. Далі, перше, що ми звертаємо увагу, якщо у нас база вступу диплом магістра, то у вас тут повинен вибиратися диплом магістра. Тобто, так як у нас вступниця в неї такий диплом бакалавра, то в неї тут світиться диплом бакалавра. Але звертаю на вас увагу, ті, хто вступає на основі диплому магістра, будь ласка, заходите, вибираєте диплом магістра собі, і у вас тут повинен бути диплом магістра. Далі. Далі ми переходимо регіон. Вибираємо регіон у нас Харківський, тобто у нас знаходиться університет міста Харків. Далі заклад освіти. Просто вбиваємо коротко укрдуст, Українське державне, вибираємо, підсвітилося. Далі ми вступаємо на магістратуру. Далі форма здобуття освіти. Вибираємо денна, заочна. Вечірньої, дистанційної у нас немає. Або денна, або заочна. Ну, наприклад, денну вибираємо. Да? Далі спеціальність. Ви всі вже на даний час повинні розуміти і, в принципі, вже вирішили, де ви будете вступати, то просто вбиваєте код спеціальності. Ну, наприклад, там 273, да? Підсвітилося. Вибираєте 273. Наприклад, у нас вступниця буде вступати на 272 спеціальність. Телекомунікації та радіотехніка. Вибираємо 172. Далі переходимо, нажимаємо пошук. Пошук. У вас висвітлюються знайдені конкурсні пропозиції. Хотів би наголосити, що ті, хто вступає на технічну спеціальність, на технічну, у вас конкурсна пропозиція буде одна. І ті, що вступають по диплому бакалавра, і ті, що вступають по диплому спеціаліста, і ті, що вступають по диплому магістра. Тобто на технічну спеціальність у вас буде одна конкурсна пропозиція. Тільки одна. Вона буде фіксована і <clears throat> ви можете так його провернути, подивитися. Тобто денна там все. Але ще раз повторюю, і диплом бакалавра, і диплом спеціаліста, і диплом магістра на технічну спеціальність. У вас буде фіксована тут конкурсна пропозиція. Що означає фіксована, щоб ви розуміли це? Фіксована — це означає, що на цю пропозицію виділені бюджетні місця. Тобто там є бюджетні місця. Але наголошую, ви можете подавати всі і по диплому бакалавра, і спеціаліста, і магістра. Але якщо ви здобували по диплому спеціаліста або магістра бюджет, ви не маєте права отримувати другий бюджет. Тобто, якщо ви не отримували, у вас такий шанс є вступити на бюджет. Якщо отримували, то не маєте права. Тобто, далі що ми робимо? Далі ми переходимо до подачі заяв. Тобто, вибираємо галочку нашу спеціальність, на яку ми хочемо вступити, подати заяву. Далі у вас відкривається поле, в якому можете ще раз переглянути. Тобто, заклад освіти Український державний університет, фіксована, спеціальність, магістр, де. Тобто тут ви перевіряєте ще раз дані, куди ви хочете вступати. Далі у нас іде участь у конкурсі за джерелами фінансування. Тут дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви, ще раз повторюю, хочете вступати на бюджет, ви ставите галочку в першому, тобто претендую на участь у конкурсі на місця державного або регіонального замовлення. Якщо ви не можете приймати участь, то ви ставите претендую на участь у конкурсі виключно за кошти фізичних та юридичних осіб. Далі ми дивимося, тобто тут в залежності від того, може дитина, вступник, бути підтверджена категорія. Тут підтверджена у вступника категорія 109, тобто вона зареєстрована на особливо небезпечній території. Тобто випускники 2022 року мають таку пільгу і мають право вступати на бюджет прямо без складання додаткових яких іспитів. Тому по цій категорії можуть вступати. Але ще раз повторю, це випускники нашого закладу і це випускники 2022 року. Якщо ви випускник 21-го, 20-го року, інших років, ви вступаєте за загальним конкурсом. Тепер, нижче дуже важливі є такі позначення. Обраний освітній рівень за бюджетні кошти. Що це означає? Це означає, що ви тут повинні чітко поставити галочку. Якщо ви ніколи на магістратурі не навчалися і взагалі ніколи на магістратурі не навчалися за бюджетні кошти, то ви ставите «ніколи не здобувався». Тобто рівень за бюджетні кошти на магістратурі ніколи не здобувався. Якщо ви вже навчалися на магістратурі за бюджетні кошти, тут важливо, за бюджетні кошти, ви ставите галочку «вже здобутий раніше».
Ще раз повторюю, якщо не навчалися на бюджеті на спеціаліста, на магістра, то ви ставите «ніколи не здобувався». Тобто всі бакалаври, які вступають, яких диплом бакалавра, вони ставлять галочку «ніколи не здобувався». Всі ті, хто вступають на базі спеціаліста-магістра, ви повинні проставити або вже здобути раніше, або теж, в принципі, ніколи не здобувався, якщо ви навчалися на контракті. Зразу наголошую всім, що якщо ви навчалися на бюджеті і все ж таки поставили, що ніколи не здобувався, база буде перевіряти ваше навчання в минулому. Тобто ви не зможете навчатися на бюджеті, тобто вас міністерство, коли ми будемо проставляти рекомендації, ми не зможемо вас рекомендувати на бюджет. Тому якщо ви навіть поставите, що ви ніколи не здобували, в кінцевому етапі ми нічого не зробимо. І заяву ви не зможете, і ми вас не зможемо зарахувати на бюджет. Тому дуже уважно. Тобто тут заява не передбачає складання вступних випробувань. Що це означає? Так як у нас вступник 22-го року і в нього є квота, то цей вступник, ще раз повторюю, не складає вступні випробування. Він вступає без складання вступних випробувань. Тому цей вступник просто бере, подає, тобто ставить галочку «ніколи не здобувався», ніколи не здобувався, і подає заяву. Далі у вас іде увага, після першої електронної заяви буде неможливо, тобто ви повинні це прочитати, тобто ви можете подати 5 бюджетних заяв і, ще раз повторюю, ви можете подати 5 бюджетних заяв і можете подати до 20 контрактних заяв, тобто вам цього ніхто не обмежує. Ви це прочитали, підтверджуєте, і заява подана, подані заяви. Ось. Тобто зареєстрована в ЄДЕБО, от де подані заяви, бачите, що денна, телекомунікації та радіотехніка. Тобто тут можна продивитися подані заяви. Тепер дивіться, якщо немає пільгової категорії, як буде в особистому кабінеті взагалі це? Ну, і, наприклад, от я вже казав до цього, наприклад, ми вибираємо тепер у когось є диплом магістра, да? Диплом магістра. Тобто ми вибираємо Харківську область, Український державний університет, магістр, денна. Ну, наприклад, давайте виберемо там 273 спеціальність, технічна, 273. Пошук. У нас знаходить от якісь у нас освітні програми. Так як я казав, по диплому магістра ви можете на технічну подавати на фіксовано. Ну, наприклад, вибираємо вагони, да? Подати заяву, як варіант. Перевіряємо теж Український державний, вагони, претендую на бюджет, якщо ви диплом магістра здобували по контракту. Якщо ні, то ставите претендую на контракт. Ну, можна ставити претендую на бюджет.
Далі у вас ідуть дані, тобто диплом підписано. Далі тут так же само вибираєте. Якщо ви тут на бюджет, то ми розуміємо, що ви ніколи не здобували бюджет. І далі, отут уже бачите, так як не пільгова категорія, то чітко прописано фахове випробування і мотиваційний лист. Фахове випробування буде проводити університет, тобто ми вам повідомимо про це, коли, в якої дати ви будете проходити фахове випробування. Ще раз наголошую, фахове випробування можна проводити очно, можна проводити дистанційно. Якщо ви хочете дистанційно, будь ласка, з використанням платформи Zoom під'єднуємося, коли ми вам назначимо дату іспита і з вами будемо проводити вступне випробування. Тобто тут є, от бачите, внести текст мотиваційного листка. Відкривається поле. Берете просто з Word, копіюєте, просто копіюєте. І вставите. Вставили. Зберігаєте. Ну я не буду це робити, тому що людина буде сама заяву подавати, може на іншу спеціальність. Це я для прикладу. Вставите, зберігаєте. Після того, як збережете, тобто, наприклад, да, ми зберігаємо, ну, наприклад, да, і далі, ви бачите, воно підсвітилося зеленим. Коли воно підсвітилося зеленим і всі параметри вибрано, будь ласка, ви можете подати заяву. Нажимаєте подачу заяв, подаєте заяву. Тобто, будь ласка. А зараз будемо закінчувати. Гарного всім дня і чекаємо від вас заяв. Всього, до побачення.